Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Нещодавно нардепка Янченко вона розповіла про те, що 1,5 мільйони чоловіків призовного віку наразі перебувають у розшуку ТЦК через неоновлені дані. Я хотів би ще раз прокоментувати, скажімо так, це з точки зору законодавства чинного та трохи обговорити з вами, скажімо так, цю ситуацію. Тому заздалегідь я вдячний вам за лайки на цьому відео, за відповідне його ширення, якщо ви вважаєте його цікавим та корисним, і відповідно підписку на мій канал. Буду вам дуже вдячний. Друзі, що тут варто сказати? По-перше, сама історія з травня 2024 року, яка передбачає можливість відповідальності за неоновлені дані, вона першочергово виписана самим нашим законодавцем таким чином, що оновлення даних протягом 60 днів має відбуватися з моменту оголошення військового стану, відповідно мобілізації тощо, указом президента України. Але заради справедливості варто зазначити, що станом на той момент закон казав про те, що саме з моменту оголошення військового стану, воєнного стану, відповідно, і оголошення мобілізації. Станом на зараз у нас мобілізація та стан продовжуються. Тобто, якщо ми вчитуємося в законодавство, то якби є певні питання до законодавця, на що він виписав таким чином закон. Я думаю, що ми розуміємо різницю між продовженням та оголошенням воєнного стану і, відповідно, мобілізації. Це по-перше. По-друге, основна відповідальність адміністративна, про це вже казав і я, і купа моїх колег у своїх відео, за статтею 210 вона встановлюється саме як порушення правил військового обліку. І туди ж записують неоновлення даних відповідно. Але, повторюсь, стаття 210 прим. 1 містить примітку про те, що якщо у ТЦК є можливість через реєстри, є доступ до реєстрів, а він в них є відповідно, оновити дані про людину, то людина не може притягуватися до такої відповідальності. Про це свідчить і судова практика, що дуже багато, ну, відсотків так 70-80, так, рішення ТЦК оскаржуються, постанова про накладення штрафів, так, про притягнення до відповідальності, і відповідно все це, скажімо так, працює. І третє, нещодавно була постанова Кабінету міністрів України, що всіх автоматично потрібно внести на військовий облік, поставити там на військовий облік, тощо, і п'яте, і десяте. І тут починається найбільш цікаве, на мою думку, друзі. Я нікого не спонукаю вірити в це, не вірити. Так, це обговорення, кому подобається, дивляться, погоджуються, спорять в коментарях, так, а кому не подобається, відповідно, просто пролистують далі, якщо вони нормальні люди, а не якісь інтернет-тролі, скажімо так. І тоді взагалі виходить цікава ситуація, що, значить, за 210 прим. 1 ТЦК, маючи доступ до реєстрів, не має права притягувати людей до відповідальності. Є постанова, відповідна, яка дозволяє всіх автоматично поставити на облік, а значить, по людям будуть дані, значить, ТЦК їх якось отримує через ці реєстри, і люди автоматично стають на облік. То тоді в мене питання: по-перше, як можуть бути неоновлені дані в цьому випадку?
І по-друге, як можливий розшук, якщо розшук – це взагалі термін, передбачений кримінальним процесуальним законодавством. РозшукТЦК, такий термін, ну, жодним чином він не передбачений і відсутній, ну, термін не сформований законодавством України, принаймні діючим. І тому виходить, якби, що РозшукТЦК – це така доволі цікава річ, яка якби є, а її якби нема, скажімо так. І ну, коли, скажімо так, нардепи починають казати такі речі у паблік, що так, що є якийсь там РозшукТЦК, ми всі розуміємо, що він є, що на практиці, що так працює, що такі формулювання при затриманнях людей. Але тим не менш, якби на юридичному рівні РозшукТЦК – це доволі, скажімо так, спірне питання саме через те, що це просто-напросто не встановлено належним чином законодавством, тобто механізм оголошення в розшук з боку ТЦК і, відповідно, всього іншого. Так, дійсно, Адмінкодексом, Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена можливість доставлення поліції людини до ТЦК у певних випадках, але, скажімо так, про розшук там якраз таки нічого і не говориться. Там говориться лише про доставлення, відповідно, військовозобов'язаного до ТЦК в певних випадках. Тому, друзі, якось так, думайте, спостерігайте і залишаємо з вами на зв'язку, і бережіть себе.